хей hey, хей Сьогодні, не так. Сьогодні ми будемо проводити пранк-кол. Що таке таке Що prank call? Я маю занепокоїти друзів якоюсь інфою. Алло, Мам, я буду в кла. Суть, ви зрозуміли. Погнали! Першою, до кого я подзвоню, буде моя сестра. Другою до кого я подзвоню буде Сашка. Сашка це найадекватніша з моїх друзів. <різь> я коротше ногу зламала. Ти ж слова реально? Ні, бляга, брешу. Кістка вилуза? Да. Ти приїдаєш? Мама. Капець. Екзо. Yeah, cool. Короче, бінастула тебе впала. Однокласниця. Алло. Алло, Оксан, привіт. Ні. Ти реально вдома моло? Да. Це так по дебільному. О, oh, Боже. Ти зарадів? Да? Там в лікарні як, да? О, oh. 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 Шутки з моєю мамою погані. Алло. Ну, що Я, коротше, сьогодні в амирок впала. Ну, молодець. Спати не спиш, ти не їш. Ало, підмогла. Я впала вмирокніше трохи фігово. От. я нормальна. Слава Богу. Summon, I'm, a demon, I'm, a U, I'm a human, i i I gotta do to get it through to you, I'm super human, innovative